Слава Україні! У ВМС розповіли про стан уражених російських кораблів. У Хмельницькому п'яний водій на автомобілі «Тесла», тікаючи від поліцейських, в'їхав у світлофор. Це 5 хвилин на головне на Першому Подільському. Розпочинаємо. Отже, у ВМС розповіли про стан ураження російських кораблів в окупованому Криму. Іван Хурс уражено розвідувальне обладнання в кормовій частині корабля. Виконувати завдання за призначенням не може. Костянтин Ольшанський не в строю. Великий десантний корабель «Ямал» пробоїна у верхній палубі зумовила крен на правий борт. На жаль, характер ураження не дає можливості говорити про повне знищення кораблів. У Хмельницькому п'яний водій на автомобілі «Тесла», тікаючи від поліцейських, в'їхав у світлофор. Вчора на вулиці Старокостянтинівське шосе у Хмельницькому патрульні виявили автомобіль «Тесла», водій якого порушив правила дорожнього руху. Кермувальник вимогу поліцейських про зупинку транспортного засобу не виконав та продовжив рух. Після чого водій не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та скоїв наїзд на дорожній знак та світлофорний об'єкт, йдеться у повідомленні поліції. Під час спілкування із кермувальником поліцейські виявили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Інспектори запропонували чоловікові пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння на місці події за допомогою приладу «Драгер». Результат – 1,47 проміле, що у понад 7 разів перевищує допустиму норму. Майже 3 кілометри браконьєрських сіток виявили у річці на Хмельниччині. 24 березня інспектори Хмельницького рибоохоронного патруля виявили безгосподарське майно на річці Південний Буг. Поблизу сіл Головчинці, Марківці, Горбасів, Требухівці, Подільське та селище Летичів рибоохоронці вилучили з водойми понад 3 десятки сіток загальною довжиною 2 кілометри 720 метрів. В них було понад 150 кілограм риби, яку випустили у природне середовище. За цими фактами складені 3 акти вилучення безгосподарського майна. Усі заборонені знаряддя лову передані на зберігання у Хмельницький рибоохоронний патруль. Водні біоресурси передали на потребу Збройних сил України, додали в установі. І нагадали, якщо ви стали свідком незаконного вилову водних біоресурсів, повідомляйте на гарячу лінію Хмельницького рибоохоронного патруля.
У Хмельницькобленерго повідомили про зміни, які можуть внести у розроблені та поширені напередодні графіки погодинних відключень. Причина – зміщення вечірнього максимуму навантаження на електромережі. Нагадаємо, що вчора в обленерго повідомили про застосування графіків погодинних відключень на території Хмельницької області, які можуть застосовуватися протягом поточного тижня. Споживачів поділили на 6 черг. Відключення по кожній черзі триватиме по 4 години. Протягом тижня для кожної черги передбачили по 2 відключення. Вчора, 25 березня, ввечері частина хмельничан вже залишилися без світла. Сьогодні ранкових відключень вдалося уникнути, однак ввечері споживачам четвертої черги, ймовірно, доведеться провести визначений час без світла. Однак, зазначають у Хмельницькобленерго, зазначений проміжок часу може дещо зміщуватися, залежно від реального рівня навантаження на віддаленості обладнання. Відтак, в товаристві оновили графік, вказавши нові часові проміжки для вечірніх відключень з 18 до 22 години. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь першим подільським, і за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.